За кордоном ми часто потрапляємо у незручні або ж навіть екстремальні ситуації через незнання мови, географії або ж навіть місцевих законів чи звичаїв. Для того, аби у подорожах ви почували себе сухо і комфортно, ми підібрали для вас п'ятірку найкращих програм для туристів на Андроїді, з якими зараз ми вас і познайомимо. Тобто програми на Андроїді, а не туристи. Хоча у нас от якраз і привід з'явився – подорож на закордонну виставку. Ну а для того, аби вам усе було добре видно, будемо демонструвати програми на великому 10-дюймовому планшеті LG GPad V700. TripAdvisor – один з найкращих сервісів для бронювання авіаквитків та готелів. Програмка має неймовірно широку базу та завжди надає вам вибір і пропонує ледь не усі готелі, що є у певному місті. Майже на кожен заклад перебування можна знайти дуже багато відгуків, причому на цілком зрозумілій усім нам мові. Але авіаквитки та готелі – це далеко не єдині речі, які може показати TripAdvisor. Ресторани, історичні місця та розваги – усе це тут також є. Причому кожен з цих пунктів розбивається на підпункти. Зайшли у розваги, а тут вам і екскурсії, і оздоровлення, і навіть оренда снасті для риболовлі. І навпроти кожної послуги відгуки, відгуки, відгуки. До мінусів програми можна віднести не надто зручний інтерфейс браузерного типу та відсутність у TripAdvisor фіксованої валюти. Втім, ви вже зрозуміли, що перед вами ультимативний порадник, тож на недоліки просто закриваємо очі. Airbnb. Але якщо готелі вас не влаштовують, якщо це для вас банально дорого, на допомогу прийде програмка Airbnb, в якій можна забронювати собі квартиру, невеличкий дім або ж навіть щось екзотичне на зразок старого вагону, переробленого під оселю. Головне ж, що ціни тут подеколи можуть бути та хоч в 5 разів менше, ніж у якомусь замизганому готелі того ж самого міста. Втім, посередником все ж виступає сама програмка, яка бере собі якусь комісію за послуги. Обдурити її не вийде. Ви можете скільки завгодно переписуватися в ній з орендодавцями, але навіть якщо вони пришлють вам номер свого телефону або ж емейл, програма їх зашифрує. Ці відомості відкриваються лише після остаточного оформлення та сплати замовлення. Права подорожуючих оберігаються тут не гірше. Якщо у вас раптом щось зміниться і ви захочете провести в оселі на день менше, гроші вам повернуть. Якщо щось зміниться в орендодавця, гроші повернуть. Більше того, людина, яка здає вам квартиру, отримає кошти лише після того, як ви вийдете з оселі. І навіть може їх взагалі не отримати, якщо вам щось там сильно не сподобається і ви залишите несхвальний відгук. Ой, якби у нас в країні все так чітко працювало. А ми, до речі, можемо зробити вам іще більшу знижку на будь-яке житло, бо ми є офіційні партнери цієї програми. Тому неодмінно реєструйтеся в ній за оцим посиланням, яке зараз спливає на вашому екрані. Просто клікніть на оцей лінк. За це ви одразу отримуєте на свій рахунок $25. Непоганий старт, правда? Нам для вас нічого не шкода.
AroundMe. Ця програма дозволить вам швидко зорієнтуватися на місці. Вона автоматично визначає ваше місце знаходження і пропонує список закладів, що знаходяться поруч. Причому, як бачите, він доволі немаленький. Бари, готелі, не менш важливі заправки, аптеки та супермаркети. Загалом усе, що хоча б теоретично може вам знадобитися. Натискаємо, наприклад, іконку паби і отримуємо чималий такий список із закладів, що знаходяться у радіусі 2 кілометрів від нас. Натискаємо на заклад і отримуємо ще більше інформації, точне розташування на карті, загальну інформацію та телефони, а найголовніше – фотографії та відгуки реальних людей, серед яких трапляються і доволі цікаві. До речі, всю цю інфу сервіс підтягує з іншої популярної програмки – Foursquare. А загалом AroundMe має дуже розгалужену базу. Він готовий прийти на допомогу ледь не в будь-якому куточку світу. Однозначний must-have для будь-якого подорожуючого. BlaBlaCar. А от уже інша ситуація. Ваша відпустка добігає кінця. Грошей майже не залишилося, але поїздити країною все ще хочеться. На допомогу прийде програмка з трішки ідіотською назвою BlaBlaCar. І тут нам, до речі, знадобиться смартфон, тому що BlaBlaCar не дружить з планшетами. Смартфон LG G3 цілком нам підходить. Наша програмка – справжній діамант. Фактично вона виконує функцію банального автостопа, тільки тут все трохи цивілізованіше. В ній в односторонньому порядку можна шукати водіїв, які відправляються у подорожі. Все, що вам потрібно зробити, ввести в програмці дві назви населених пунктів: той, де ви зараз, і той, в який хочете потрапити. Якщо ви обрали два великих міста, на ваш вибір 100% запропонують багатько варіантів. Важливий момент у тому, що ви можете переглянути базову інформацію про водія та його авто. Ну і ви будете їхати з іншими попутниками, тож все це начебто як безпечно. Знайшли водія, зв'яжіться з ним, напишіть смс, зателефонуйте йому або відправте повідомлення через саму програмку і домовтеся про конкретне місце зустрічі. Водії, у свою чергу, можуть вказати наступне: кількість вільних місць, що не можна робити у їх машині, наприклад, палити, місце зустрічі та, найголовніше, ціну за поїздку з людиною. Ну так, а ви думали, все на шару буде? Втім, ціна може бути й символічною, і вона точно буде меншою за квитки на міський транспорт. А взагалі нам здається, що сервіс започаткували не тільки аби користувачі економили, але й для того, аби люди більше знайомилися та спілкувалися. Звідси, до речі, й дивна назва BlaBlaCar. Перекладач Google. Багато кумедних або ж навпаки неприємних ситуацій можуть спіткати нас на відпочинку через те, що ми не знаємо мови країни, в яку нас занесло. Перекладач від Google може вирішити деякі з цих проблем і допоможе майже у будь-якій країні світу, адже підтримує ледь не усі мови, у тому числі й мову новозеландських аборигенів маорі. У нього можна як вводити текст з клавіатури, так і рукописним чином, що стане у нагоді, якщо ви опинилися, наприклад, в Японії. Гаджет з перекладачем також можна піднести поближче до рота людини, що говорить, і він теж все перекладе. Інше питання, як все це буде виглядати.
А нещодавно Google-перекладач обзавівся, на наш погляд, своєю найкориснішою функцією – можливістю перекладу тексту з фотографій. Тож тепер вам підкоряться усі пункти іноземних меню та вивісок. Це дуже зручно в кафе. Відтепер зможете прочитати усі до єдиного назви та описання блюд. Але для цього вам потрібно буде з'єднання з інтернетом, аби доступитися до усіх створених гуглівською цивілізацією мовних баз.